Привіт! З вами Смачного! До вашої уваги сьогодні гарячий салат-закуска із мінімум продуктів за 10 хвилин. Обов'язково додивіться до кінця. Сьогодні готую із такого кабачка. Так, він не молодий, тому для початку мені потрібно зняти з нього шкірку і почистити насіння. Кабачок почищений, дивіться, я його вже почала нарізати. Нарізати можна як завгодно, в принципі, я зробила їх такою видовженою трішки форми і десь по пів сантиметра товщиною. Вага очищеного кабачка у мене 200 грам. Далі нагріваю сковорідку, на сковорідку додаю десь 3 столові ложки олії і викладаю кабачки, щоб злегка, зовсім злегка обсмажити. Погляньте, кабачки змінили вже дещо колір. На цьому етапі я їх накриваю кришкою і включаю повільний вогонь. Кабачки тушкуються і залишається зробити до них заправку. Секрет в заправці. Значить, ось тут у мене в мисочці, це у мене соєвий соус, ось він. Я взяла 3 столові ложки, тому я не солила кабачки на цьому етапі, досолити завжди можна. Тому за смаком, поки що я кладу 3 столові ложки, далі можу досолити просто звичайною сіллю. Сюди додаю крохмаль, 1 чайна ложечка. Далі чайна ложка цукру. Я додам ще кунжут. Це не обов'язково, але я покладу кунжут. І часник. Знову ж таки, ну, часник покласти бажано, але кількість, знову ж таки, за смаком. Я кладу 2 зубочка, скористаюся пресом, додаю також ось сюди до заправки. Так, часник на місці. Все це змішую тепер. Кабачки я щойно куштувала, вони в мене вже готові. Значить, додаю заправку, добре це все перемішую, куштую за смаком. Якщо необхідно додати солі, можна ще додати солі, або якщо не вистачає цукру вам, то можна додати туди ще цукру. І під самий кінець до готової страви додам іще зелені. Ось у мене пучок петрушки. Можна покласти менше.
Так, я кабачки вже пересипала в іншу ємкість, я їх вже куштувала, трішки додала за смаком солі, мені не вистачає трішки солі. Запахи неймовірні, дуже шкода, що камера <laughs> цього не відтворює, але запах дійсно дуже шикарний. І, як я говорила, нарізаю зелень, перемішую це все і готово, можна куштувати, можна їсти. Ось такий 10-хвилинний гарячий салат сьогодні у мене вийшов. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!